Хочу звернутися до гопніків в масках з автоматами, які себе називають ТЦКшниками. От ви ходите по спортзалам, там, по клубам залітаєте. А чого ви не зайдете в Верховну Раду України? А чого ви не зайдете в Кабінет міністрів України? Він же ж там на кожному етажі секретаріати, і там просто забиті, так сказати, хлопцями, які давно вже треба призвати. Тому що од них все одно пользи, КПД 0,1. А чого ви не прийдете на Садову, наприклад, в урядовий квартал, а в комітет Верховної Ради України? Там теж на кожному поверху цих призивників хоч жопу їж, які ходять з корочками, пантуються. А ще лучше я вам советую пройти на Софіївську площадь до Ялинки і там попробувати понтануться в масках з автоматами, типа попробувати понаходити призивників. Вас там отпиздять, покладуть під ялинку тихенько, і ви будете мичать і дрочить. Це ще раз говорить про те, що ви не мобілізацію проводите, ви проводите зачистку. Да, я розумію, що хлопці мають право говорити, а що це я воюю, а він там в спортзалі бігає. Я згоден з цим. Тут питань навіть немає. Кабани такі ходять в спортзали, що їм тільки місце в окопах. Я просто спрашиваю вас, чого ви не трусите адмінбудівлі? Чого ви не приходите в масках з автоматами, бо вас там отпиздять, одмудухають так, що ви самі полетите на призив в окопи. Так що ще раз кажу, це не мобілізація, це чистої води зачистка і понти. Ви себе ведете так, як будто ми в Росії живемо. Ми ніколи не будемо стадом, ніколи не будемо Росії. Так що свої понти можете засунути собі в жопу. ТЦКшники недодрочені.